Класно мати власну справу, але обираючи її, потрібно зважити багато речей. Чим займатися, що і з чого й де виробляти, і навіть кому продавати. Власне, про питання, де виробляти, ми й поговоримо в нашому відео. Кожне підприємство розташоване відповідно до чинників, які йому найбільш важливі. Для якогось це сировина, а для іншого – достатня кількість робітників. Але це лише верхівка айсберга. Ефективна робота підприємства залежить і від того, як організоване виробництво. Щоб оцінити переваги та недоліки кожного з видів організації, тобі знадобляться знання про форми суспільної та просторової організації виробництва. Форма суспільної організації виробництва – це певний спосіб проєктування та організації роботи підприємства, який дає змогу підвищити ефективність його роботи. До форм суспільної організації належать концентрація, комбінування, спеціалізація, кооперування та агломерування. Розглянемо їх детальніше. Концентрація – це оптимальне зосередження виробництв на великих підприємствах. Основна мета концентрації виробництва – підвищення ефективності та зниження витрат через налагодження процесів виробництва та використання загальних ресурсів. Наприклад, уявімо компанію, що виготовляє книги та іншу поліграфічну продукцію. Для виробництва необхідні папір, фарби, полівінілхлорид, фанера та спеціальне обладнання. Замість того, щоб купувати ці матеріали, компанія може об'єднати процеси виробництва, наприклад, придбати підприємства, які спеціалізуються на виготовленні паперу та друку. І так отримати повний контроль над усім ланцюжком виробництва. Це дасть змогу ефективніше управляти ресурсами, оптимізувати процеси та, можливо, навіть знизити витрати на виробництво. А це може призвести до зниження цін на продукцію для клієнтів та збільшення прибутку. Комбінування – це поєднання на підприємстві всіх стадій виробництва, від перероблення певної сировини до виготовлення різних товарів. Наприклад, у виготовленні певного виду тканин можуть брати участь декілька фабрик. Прядильна виробляє нитки, ткацька – тканини. Вона ж потім фарбує та оздоблює їх. Щоб скоротити витрати на перевезення ниток до ткацької фабрики, будують комбінати, де є одразу всі стадії виробництва тканин – від прядіння до їхнього виготовлення та оздоблення. Комбінування може бути вигідним для розвитку бізнесу, оскільки дає змогу максимально використовувати сировину, виготовляти кілька видів продукції, зменшити кількість відходів та, як наслідок, збільшувати прибуток. Спеціалізація – це процес виробництва однорідної продукції на підприємстві.
Наприклад, розглянемо фермерське господарство, що спеціалізується на вирощуванні овочів, помідорів, цибулі, капусти тощо. Вирощуючи лише овочі, фермери можуть витратити більше часу, зусиль та ресурсів на вдосконалення методів їхнього вирощування. Потрібно обирати найкращі сорти насіння, оптимізувати використання ґрунту та води, а також вивчати найефективніші способи боротьби зі шкідниками. Це дає змогу виробникам стати експертами у своїй галузі, покращити якість продукції та знизити витрати виробництва. Кооперування – це встановлення виробничих зв'язків між спеціалізованими підприємствами, спрямованих на виробництво кінцевої продукції. Чудовим прикладом є автомобілебудування. Це складний виробничий процес, який потребує дуже багато різноманітних деталей. Подумай, які комплектуючі необхідні для виготовлення автомобіля. Спеціалізовані підприємства виготовляють шини, скло, пластикові деталі, тканину, електронні засоби тощо. Потім усі комплектуючі направляють на складальне підприємство, яке випускає готову продукцію – автомобіль. Так окремі підприємства кооперуються для виробництва кінцевого одного продукту, а тому вони взаємопов'язані та взаємозалежні. Ще одним прикладом суспільної організації виробництва є агломерування. Це процес поєднання на одній території різних виробництв. Його перевагою є те, що не потрібно для кожного підприємства будувати окрему інфраструктуру, адже всі вони можуть використовувати спільні склади, дороги, електроенергію тощо. Агломерування полягає в зосередженні незалежних підприємств і установ у межах окремих населених пунктів. Просторова структура господарства – це певне територіальне розташування взаємопов'язаних підприємств. Просторова структура господарства тісно пов'язана з розселенням людей, особливостями природних умов, забезпеченістю виробництва природними ресурсами, транспортною мережею тощо. Для первинного сектору економіки характерне ареальне поширення господарства, адже підприємства тісно пов'язані із природним середовищем. Так, у сільському господарстві виділяють сільськогосподарські зони та райони. У видобувній промисловості – гірничодобувні басейни та райони. Для вторинного сектору економіки характерними є точкові або вузлові форми організації виробництва. Це може бути промисловий пункт, центр, кущ або вузол. Для промислового пункту характерним є розміщення одного підприємства, наприклад, невеликий населений пункт із лісопильним цехом.
Промисловий центр об'єднує в одному населеному пункті кілька підприємств, що не пов'язані між собою, наприклад, молокозавод, столярний цех, льонокомбінат тощо. Промисловий кущ об'єднує підприємства, що розміщені в різних населених пунктах, але мають один вид діяльності та пов'язані між собою виробничими зв'язками. Наприклад, тракторний завод та пов'язані із ним підприємства. Промисловий вузол формується навколо великих міст із великою кількістю підприємств, частина з яких пов'язана між собою виробничими зв'язками. Це може бути обласний центр або інше велике місто. Поєднання промислових центрів та промислових вузлів формує на порівняно невеликій території промислову агломерацію. Наприклад, Київська промислова агломерація поєднує господарства Києва, Броварів, Борисполя, Ірпеня та Василькова. Для третинного сектору економіки, що представлений широким спектром послуг, характерними є точкові та вузлові форми просторової організації. Це, наприклад, фінансовий, курортно-оздоровчий чи освітній центр. Транспортні послуги мають здебільшого лінійну форму організації. Наприклад, залізничні дороги, автомобільні магістралі тощо, а також транспортні пункти та вузли. Запам'ятай! Ефективна робота підприємства залежить і від того, як організоване виробництво. Форма суспільної організації виробництва – це певний спосіб проєктування та організації роботи підприємства, який дає змогу підвищити ефективність його роботи. До форм суспільної організації належать концентрація, оптимальне зосередження виробництв на великих підприємствах, комбінування, поєднання на підприємстві всіх стадій виробництва, спеціалізація, процес виробництва однорідної продукції на підприємстві, кооперування, встановлення виробничих зв'язків між спеціалізованими підприємствами, спрямованих на виробництво кінцевої продукції, та агломерування, процес поєднання на одній території різних виробництв. Просторова структура господарства – це певне територіальне розташування взаємопов'язаних підприємств. Для первинного сектору економіки характерне ареальне поширення господарства, наприклад, зони, райони, басейни тощо. Для вторинного сектору економіки характерними є точкові або вузлові форми організації виробництва. Це може бути промисловий пункт, центр, кущ або вузол. Для третинного сектору економіки, що представлений широким спектром послуг, характерними є точкові та вузлові форми просторової організації. У наступному відео ми розкажемо про незвичайний ярмарок, де кожен товар має свою історію. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео.